Екоострівців в Ужгороді більшає. Ось відкрили ще один. Ліворуч, якщо спускатись із БАМу, практично навпроти гуртожитків УжНУ. Цей екоострівець перший з облаштованим простором для дітей. Вони можуть брати участь у пізнавальних активностях і вчитися дбати про довкілля.
Треба сортувати харчові відходи, пластик, папір, скло.
Ти будеш сортувати сміття?
Да. Ми сьогодні сортували мусор.
Як саме?
Ми їжу до їжі, бумагу до бумагу, картон до картона, пластик до пластика, стекло до стекло.
А ти вдома вже сортуєш сміття?
Да.
А як ти вдома сортуєш? Що ти сортуєш вдома?
Я попил.
Папір сортуєш вдома, так? Будеш і далі сортувати сміття?
Да.
Для дітей перший, але в місті це вже шостий екоострівець.
Хотілося спробувати зробити таке місце еколенд, такий для діток, саме для маленьких діток, які б ми могли їм показати, для чого сортувати, як сортувати. У нас сьогодні презентація нового мультфільму про сортування для малесеньких діток саме, щоб вони вивчили пісенька, де вони саме за допомогою гри вивчать кольори, які відходи йдуть в який контейнер.
На екоострівці діє Реюз-центр – місце, де речі отримують друге життя.
Так звана шафа повторного використання, куди всі охочі можуть принести те, що їм не потрібно, якісь речі побутового вжитку чи іграшки, а хто потребує, може прийти і безкоштовно забрати.
Сортувати потрібно вдома все, звертається до містян Наталія Якубик.
Приносити сюди, тут у нас є контейнери окремі для паперу, пластику, скла, батарейки окремо приносити, алюмінієва банка, металева банка. Крім того, тут можна здати великогабаритні відходи, будівельні відходи та відходи зелених насаджень. Тобто це скошена трава, чи гілля обрізані, чи виноград обрізаний, що актуально для Закарпаття. Крім того, тут також можна придбати пелети, виготовлені з деревини для отоплення.
І на цьому екоострівці працюватиме фахівець, який допоможе правильно відсортувати сміття. Про графік роботи можна почитати теж на екоострівці.
Тут буде людина працювати, вона буде розказувати про необхідність сортування, про те, для чого потрібно сортувати, навчати людей вірному сортуванню. У нас ще також є два преси для пет-пляшок, де від маленької дитинки легенько можна спробувати спресувати пет-пляшку.
Відсортоване сміття не потрапляє в єдине звалище, запевняє Наталія Якубик і додає: впевнитись у цьому може хто завгодно. Запрошують у гості.
Автомобілі приїжджають забирати ці відходи щодругий день по мірі накопичення. Воно все звозиться до нас на територію виробничої бази, де ми це пресуємо і відправляємо на переробку. Інформація про всі заводи переробники знаходиться на інформаційному стенді. Є написано, який вид відходів, куди ми здаємо. І хочу зазначити, що ми цього року почали експортувати ПЕТ-пляшку за кордон. Побутує така думка, що навіщо сортувати, воно все йде в один контейнер і все все рівно опиниться на сміттєзвалищі. Ні, це не так. Для тих, хто ще в цьому сумнівається, ми завжди запрошуємо прийти і подивитися це на власні очі. Можна прийти до нас на базу, подивитися. Ми виставляємо про це в соцмережах постійно ролики, як ми це робимо і куди ми це відправляємо. Тому сортуйте, бережіть нашу планету.
На екоострівець можна приносити й тетрапак. Тільки його слід помити, просушити, бажано розрізати та обов'язково звільнити від пластикових кришок. І з-поміж перших відвідувачів і блогер, екоактивіст, волонтер Марк Мельниченко.
Приніс пластикові пляшки, скляні пляшки від мінералки і тетрапак. От, з тетрапаком у мене завжди були проблеми, тобто я інколи купляю щось з тетрапаку і потім не знаю, куди його діти, і викидаю, на жаль. Зазвичай я все сортую в себе вдома. От, і тетрапак – це єдине, що я не міг відсортувати. От. Тепер завдяки цьому місцю я можу його помити, розрізати, висушити і принести сюди.
Марк розповідає і про свої екозвички щодо зменшення використання того, що потрапляє на переробку.
Ну, по-перше, я намагаюся купувати в магазинах там, де є все на розвіс, і використовую свою тару. От, це перше, що ми можемо зробити. Ну, а друге, це старатись не купувати ті речі, які, наприклад, в мене з собою є пляшка, яка багаторазова, і вона металева, я її використовую багато разів. Замість того, щоб кожного дня, коли така спека, купувати одну-дві пляшки нових. Це мінімальне, що ми можемо зробити.
Діти наввипередки проходили крізь перешкоди, несучи сміття, яке слід було викинути в правильний контейнер. Контейнери з інформацією щодо роздільного збору вторсировини є на екоострівці і для дорослих.